Друзі, я не дурочка і не молодий психолог, який хоче набрати охоплення на якихось своїх фантазіях. Все, що я говорю, я знаю, що я говорю і на чому це базується. І ваші коментарі, ви розумієте, це, ну, ви самі себе закопуєте, тому що вони якраз і підтверджують те, що я говорю. От на аватарці дама, яка сидить з рогами на короні, якій поклоняються раби, та, чи якийсь там хтось там. Тобто це про відсутність, ну, потреба в значимості, потреба в важливості, якої, очевидно, мало. Тому і проявляється оця внутрішня агресія і злість, незадоволення на світ. От оці от роги. До речі, на сторінці в дами якраз її хлопчик, синочок і рижий котик. Ну, ось вам про ось це. А в коментарі самому та знецінення і показати себе вищою. Погана ти, я знаю краще. Ось вам вся теорія. З вами була я, Ярина Коноварт.